Ось нарешті ми переходимо до найскладнішої частини допоміжного рахунку туризму – таблиць 5 та 6. У п'ятій таблиці генеруються дані щодо виробництва у галузях туризму. Шоста ж таблиця співвідносить дані щодо споживання та виробництва. Результатом їх складання є визначення внеску туризму в економіку країни або регіону. Основою для складання таблиці 5 рахунок виробництва в галузях туризму та інших галузях на національному рівні є дані системи таблиць витрати випуск системи національних рахунків СНР, про які ми вже згадували в кількох темах. У таблиці «Рахунок виробництва в галузях туризму та інших галузях» відображаються дані про випуск товарів і послуг в основних цінах, проміжне споживання в цінах споживача і валова додана вартість в основних цінах за видами економічної діяльності в галузях туризму та інших секторах економіки. Великою методологічною проблемою є те, що система таблиць витрати випуск побудована на рівні двох знаків КВЕД. А для отримання даних за видами економічної діяльності в галузях туризму та інших секторах економіки нам, як ви знаєте, необхідні дані на рівні четвертого знаку. Наприклад, у нас є дані за видом економічної діяльності функціонування бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури. А нам необхідно лише дані за класами діяльності, функціонування музеїв, діяльність з охорони та використання пам'яток історії, будівель та інших пам'яток культури, функціонування ботанічних садів, зоопарків і природних заповідників. Це стосується буквально кожного виду економічної діяльності, окрім діяльностей тимчасове розміщування та діяльність туристичних агентств, туристичних операторів, надання інших послуг бронювання та пов'язана з цим діяльність. Щоб подолати цю проблему, необхідно було знайти такі дані в українській статистиці, які структуровані до четвертого знаку КВЕД. Такими даними стали дані Державного статистичного спостереження, структурні зміни в економіці країни та її регіонів щодо обсягів виробленої продукції та доданої вартості за витратами виробництва підприємств за видами економічної діяльності. Саме з них ми виокремлюємо частку випуску товарів і послуг, що безпосередньо пов'язано з обслуговуванням відвідувачів. Після цього лишається тільки перенести цю частку на дані щодо випуску товарів і послуг та проміжного споживання.
Щодо складання таблиці 5 на обласному або регіональному рівні, то для її побудови використовують дані системи таблиць «Валовий регіональний продукт». Там також відображаються дані про випуск товарів і послуг в основних цінах, валова додана вартість в основних цінах за видами економічної діяльності і проміжне споживання в цінах споживачів. Відповідні рахунки виробництва мають бути згруповані згідно з класифікацією видів економічної діяльності для галузей туризму. Система таблиць «Валовий регіональний продукт» також агрегована на рівні двох знаків КВЕД. Відповідно, для отримання даних за видами економічної діяльності в галузях туризму та інших секторах економіки також знадобиться дезагрегація за даними Державного статистичного спостереження, структурні зміни в економіці країни та її регіонів щодо обсягів виробленої продукції та доданої вартості за витратами виробництва підприємств за видами економічної діяльності і з виокремленням тієї складової випуску товарів і послуг, що безпосередньо пов'язана з обслуговуванням відвідувачів. З цією метою регіональним уповноваженим департаментам необхідно зробити запит до обласних регіональних управлінь статистики для надання даних на рівні четвертого знаку КВЕД. При складанні таблиці враховано принцип роздільного відображення послуг підприємств, що здійснюють туроператорську діяльність. Такі послуги відображаються в так званому чистому вигляді і оцінюються на основі валового прибутку. Тому із загальної величини випуску товарів і послуг в галузях туризму, туристичні агентства та інші послуги бронювання, як ви пам'ятаєте, виключаються витрати туроператорів на послуги сторонніх організацій з розміщення, харчування та транспорту, задіяні туроператорами при формуванні турів. При цьому здійснюється коригування як величини випуску товарів і послуг в основних цінах, так і величини проміжного споживання за даними галузей туризму. У таблиці також проводиться коригування проміжного споживання і валової доданої вартості на суму внутрішніх витрат на відрядження за видами економічної діяльності в галузях туризму, якщо таке коригування можливе. А от у таблиці 6 СРТ або ДРТ внутрішня пропозиція та споживання, що відноситься до туризму всередині країни, проводиться зіставлення і узгодження внутрішньої пропозиції товарів і послуг і туристського споживання всередині країни або регіону. Таблиця складається на підставі даних про фактичне споживання, які можуть застосовуватись до туризму всередині країни або області, із таблиці 4 нашого рахунку, яке відноситься, тобто таблиця, як ви пам'ятаєте, називається «Споживання, яке відноситься до туризму всередині країни по продуктах і видах послуг», і даних про випуск товарів і послуг із таблиці 5 «Рахунок виробництва в галузях туризму та інших галузях», а також окремих даних щодо імпорту, податків за винятком субсидій і торговельних і транспортних націнок. В таблиці здійснюється розрахунок таких агрегованих показників.
Перший показник – це внутрішня пропозиція товарів і послуг у цінах споживача. Розраховується як сума випуску товарів і послуг в основних цінах та інших податків на продукти за кожним видом продукту. Співвідношення даних про фактичне споживання, що може застосовуватись до туризму всередині країни, і даних щодо внутрішньої пропозиції товарів і послуг у цінах споживача відбиває частку туризму. Визначення обсягу податків за винятком субсидій на продукти, вироблені та імпортовані на національному рівні, відбувається за даними таблиць виробництво та розподіл валового внутрішнього продукту за видами економічної діяльності, інші податки за виключенням інших субсидій, пов'язаних з виробництвом у фактичних цінах. Другий агрегований показник – випуск товарів і послуг, що відносяться до туризму в основних цінах. Розраховується як добуток випуску товарів і послуг за кожним окремим видом економічної діяльності та кожним продуктом і відповідної частки туризму. Тут вперше постає важливе питання того, як визначити цю частку туризму для кожного туристського продукту. Дійсно, статистика дає нам дані щодо діяльності ресторанів або прокату автомобілів, але обсяг реалізації ресторанів не на 100% формується завдяки туристам і не 100% автомобілів беруть на прокат туристи. Крім того, частка туризму може сильно різнитись в різних областях і навіть локальних дестинаціях. Інтуїтивно зрозуміло, що ця частка буде більшою в Яремче, ніж у Жмеринці, у Львові, ніж у Рівному. Частка туризму кожен раз визначається на індивідуальній основі. ЮНВТО вважає, що кількісні оцінки частки туризму повинні представлятися у формі вартісних показників і можуть бути визначені наступним чином. На основі інформації, отриманої безпосередньо від виробників або постачальників цих послуг, на основі даних від самих відвідувачів в ході опитувань і на основі висновків експертів в області туристської поведінки. Для кожного окремого продукту необхідно визначити частку туризму в обсязі випуску кінцевої продукції у вартісному вираженні. Саме цей момент містить частку припущень у методиці допоміжного рахунку. Третій агрегований показник – це туристське споживання. Розраховується як добуток проміжного споживання за кожним окремим видом економічної діяльності та частки туризму за відповідним продуктом. Четвертий агрегований показник – це валова додана вартість, що створюється в галузях туризму в основних цінах і визначається як сума валової доданої вартості в основних цінах за кожним видом економічної діяльності в галузях туризму, незалежно від того, якою мірою виробничий процес спеціалізований на випуску туристських продуктів.
П'ятий агрегований показник – це валова додана вартість, що створюється безпосередньо в туризмі, в основних цінах, і визначається як різниця між випуском товарів і послуг в основних цінах, які можуть застосовуватись до туризму, і пов'язаним з туризмом проміжним споживанням за видами економічної діяльності галузей туризму та інших секторів. Нарешті, останній і найважливіший показник, заради якого, власне, і будуються сателітні рахунки туризму, є валова додана вартість, що створюється безпосередньо в туризмі в ринкових цінах або у цінах споживача. Розраховується через сумування величини валової доданої вартості в основних цінах, створюваної безпосередньо в туризмі, суми інших податків за виключенням субсидій, пов'язаних з виробництвом, на продукти, що відносяться до туризму, які розраховуються аналогічним чином з використанням частки туризму для кожного продукту. Показник включає частину валової доданої вартості, створеної у всіх галузях в процесі надання товарів і послуг відвідувачам, а також майбутнім відвідувачам, якщо покупки здійснювались до поїздки, і третім сторонам, які діють в інтересах відвідувачів. Варто зауважити, що в світі в основному зупиняються саме на визначенні цього показника. Є ще сьомий показник. В результаті розрахунку показників таблиці 6 можна визначити прямий внесок туризму в економіку країни або області як відсоткове співвідношення величини валової доданої вартості у ринкових цінах, що створюється безпосередньо в туризмі, до величини валового національного або регіонального продукту. І нарешті останні таблиці допоміжного рахунку туризму. Таблиця 7 «Зайнятість у галузях туризму» відображає кількість зайнятих працівників у розбивці за статусом зайнятості, тобто наймані працівники та самозайняті, та статтю зайнятих. Дані для розрахунку зайнятості формуються на підставі зведених даних по структурному обстеженню підприємств, Державного статистичного спостереження, структурні зміни в економіці України та її регіонів щодо кількості найманих працівників суб'єктів господарювання у розбивці за статтю і статусом зайнятих працівників за видами економічної діяльності, а також даних Державного статистичного спостереження економічна активність населення щодо зайнятого населення за видами економічної діяльності, статтю та статусом зайнятості. Кількість закладів у галузях туризму наводиться за даними Державного статистичного спостереження структурні зміни в економіці України та її регіонів щодо кількості суб'єктів господарювання за видами економічної діяльності. У таблиці СРТ «Негрошові показники» представлені деякі кількісні показники, які використовувались в ряді попередніх таблиць і які мають важливе значення для інтерпретації представленої в грошовому вираженні інформації. Таблиця складається з трьох частин.
Це кількість поїздок і ночівель по видах туризму і категоріях відвідувачів, в'їзний туризм, кількість прибуттів і ночівель по видах транспорту, кількість закладів і місткість по типах закладів розміщування. Для розрахунку показників на національному рівні використовується інформація з форми 1 КЗР, звіт про діяльність колективного засобу розміщування, форми 1 туризм, звіт про туристичну діяльність, форми 1 ДПСУ, зведений звіт про пропуск осіб та транспортних засобів через державний кордон України на національному рівні, номер 2 ДПСУ, зведений звіт про виїзд громадян України за кордон. І номер 3 ДПСУ, зведений звіт про іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали в Україну. Для заповнення таблиці на рівні регіону або області використовуються розрахункові показники. Крім того, спеціальна оцінка використовується при розрахунках в частині визначення співвідношень кількості туристів та екскурсантів.